Ну, вон, смотрите, сантиметров, ну, пятнадцать, наверное, пятнадцать сантиметров. То есть лед безопасный, хороший.
Валерій Іванов, рибалка з тридцятирічним досвідом, каже, на лід виходить виключно тоді, коли безпечно.
Ну, для этого пешня есть, выходишь на лед и пешней проверяешь. Если сантиметров семь-восемь есть лед, значит, все нормально, можно ловить. Будет держать человека.
З собою рибалки мають мати мотузку довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів для порятунку.
Риболовлі з собою має бути завжди мотузка десять-п'ятнадцять метрів або якась палиця.
Метров.
Поруч на річці Стрижень катає команда хокеїстів-любителів, діти на ковзанах під наглядом батьків.
Дивлюся, рибаки, як ловлять рибу, вони е, риють лунки. Я дивлюся туди, скільки, скільки товщина льоду. Якщо більше десяти, все, можна сміло, сміло виходити на льод. Гралися тут хокеїсти, такі дядьки, кілограм по вісімдесят, десь чоловік десять. Так що я думаю, це вже давно безпечно.
Патрульна поліція разом з рятувальниками нагадали школярам правила поведінки на льоду.
Діти, ви знаєте, що на лід не можна виходити без нагляду дорослих. А ви з ким тут?
З батьками.
Батьки кажуть, ці правила дітям нагадують і вдома.
На лід можна виходити, якщо товщина льду більше, ніж десять сантиметрів. Якщо хтось провалився на лід, треба викликати службу порятунку сто один.
А якщо почала тріщати крига, крига під ногами, потрібно негайно повертатися до берега, тим же шляхом, яким прийшли. Е, Також, якщо на лід виходять діти, діти обов'язково мають бути під наглядом дорослих. Без дорослих діти на лід виходити, дітям виходити на лід не можна. Безпечна товщина льоду для однієї людини мінімум сім сантиметрів, для групи людей п'ятнадцять сантиметрів, для катання на ковзанах мінімум двадцять п'ять сантиметрів.
За майже два тижні дві тисячі двадцять третього року нещасних випадків на льоду на Чернігівщині зафіксовано не було. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.